Всім доброго дня! Сьогодні двадцять восьме серпня і нарешті ми отримали цибулю від найкращої голландської фірми Broer. Це цибуля Сівока. Як ви бачите, цибуля пройшла досить хорошої якості. Ми на сьогоднішній момент отримали всю лінійку сортів. Ми маємо Штутгартен Стенсіль, ми на сьогоднішній момент маємо Центуріон, ми маємо Геркулес, ми маємо знову Центуріон, Дайтона. І що я хочу сказати, хто висаджував нашу цибулю, той знає, що результати просто вражають. От результат, який ми отримали з посадки озимої цибулі від фірми Broer. У нас були клієнти, які із такої сітки двадцять кілограм отримали до вісімсот кілограм харчової цибулі. І ще я хотів звернути увагу е, на такий момент, що дуже багато на ринку України зараз підробок. Я хотів би показати вам оригінальний радар, який е, поставляється від фірми Broer, щоб наші споживачі не нарвалися на покупку е, всяких підробок і фальсифікатів.